Виконуємо номер п'ятдесят три із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай множення. Завдання перше. Добуток одна восьма на одну другу. Друге. Добуток три п'ятих на п'ять сьомих. Третє. Добуток три сьомих на чотирнадцять дев'ятнадцятих. Четверте. Добуток сім дев'ятих на дев'ять сьомих. П'яте. Добуток дві третіх на дев'ять шістнадцятих. Шосте. Добуток п'ять на одну третю. Сьоме. Добуток чотири дев'ятих на три. І восьме. Добуток дві третіх на дванадцять. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельники і знаменники. один множимо на один буде один, вісім множимо на два буде шістнадцять. Отримали одна шістнадцята. Помножимо чисельники і знаменники. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику три помножити на один – три, в знаменнику один помножити на сім – сім, три сьомих. Множимо чисельники і знаменники. сім і чотирнадцять скорочуємо на сім. сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. Маємо в чисельнику два помножити на три – шість, в знаменнику дев'ятнадцять. Отримали шість дев'ятнадцятих. Помножимо чисельники і знаменники. сім і сім скорочуємо на сім, дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять. Отримали одну цілу. Множимо чисельники два на дев'ять і знаменники три на шістнадцять. три і дев'ять скорочуємо на дев'ять, три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. два і шістнадцять скорочуємо на два. два ділимо на два буде один, шістнадцять ділимо на два буде вісім. Маємо в чисельнику три, в знаменнику вісім. Отримали три восьмих. п'ять подамо із знаменником один і помножимо на одну третю. Множимо чисельники і знаменники. Отримаємо п'ять третіх. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна дві третіх. Подамо три із знаменником один, чотири дев'ятих помножимо на три перших. дев'ять і три скорочуємо на три, маємо в чисельнику чотири, в знаменнику три. чотири третіх дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна третя. Подамо дванадцять із знаменником один. Помножимо чисельники і знаменники. дванадцять і три скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, дванадцять ділимо на три буде чотири. Отримаємо вісім перших або вісім цілих. Ми виконали множення номер п'ятдесят три із завдань для повторення розділу один виконано.